Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б є класні акції. Сьогодні сімнадцятого і завтра вісімнадцятого листопада. Не пропустіть. Нагетси заморожені від торгової марки Легко п'ятсот грамів дев'яносто гривень. Копійки заокруглюю більшу сторону. Ковбаса напівкопчена шинкова п'ятсот грамів за сто двадцять дві гривні. М'ясна лавка. Пельмені від торгової марки «Три ведмеді» з м'ясом курки сімсот грамів дев'яносто гривень. Фірмові зі свининою та яловичиною сто п'ятдесят гривень. Вага вісімсот п'ятдесят грамів. Крабові палички заморожені «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів сто гривень. Креветки не розібрані від своєї лінії дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Розмір дев'яносто сто двадцять. Оселедець від своєї лінії сорок вісім шістдесят сто вісімдесят грамів, сімдесят чотири гривні триста грамів в олії. Морський коктейль солений в олії двісті грамів сімдесят п'ять гривень. Морозиво від торгової марки Ліммо дев'яносто п'ять гривень біле сімсот грамів, з шоколадним смаком та наповнювачем згущене молоко сімдесят гривень п'ятсот грамів і пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять також п'ятсот грамів вісімдесят чотири гривні. Хачапурі по-аджарськи заморожені триста грамів, торгова марка День у день сімдесят п'ять гривень. Сметана яготинська триста грамів п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять дев'ять п'ятдесят. Продукт кисломолочний Актімель вісімнадцять гривень тридцять копійок, Актімель плюс дев'ятнадцять п'ятдесят сто грамів. Ковбаса куряча варена триста грамів тридцять шість гривень. Ковбасний ряд. Сир твердий від торгової марки Звенигора. Звенигородський або сметанковий сто шістдесят грамів сімдесят гривень. Рулет курячий копчено варений кілограм за триста гривень. Ковбаса прем'єра напівкопчена чотириста двадцять грамів сто сім п'ятдесят. Тістечка бісквітні барні. Вага упаковці сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят сім. Олія соняшникова олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень, три літри двісті шістдесят дев'ять. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар сто тридцять п'ять грамів пластинками шістдесят гривень.
Сир плавлений від торгової марки Молендам. Чотири варіанти смаків на вибір, сімдесят грамів, сімнадцять гривень. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки сто грамів сто гривень. Філе шматочком на шкірці сто вісімдесят дві гривні сто вісімдесят грамів. Молочна ковбаса варена, м'ясна лавка п'ятсот п'ятдесят грамів сто три гривні. Кава Амбасадор у зернах кілограм п'ятсот п'ятдесят гривень, розчинна двісті грамів двісті сорок дев'ять гривень і мелена по двісті двадцять п'ять грамів, преміум сто сорок п'ять гривень, дарк сто двадцять сім. Мартадельки від торгової марки Глобіно, ковбаски для гриля шістсот грамів сто п'ятдесят чотири гривні. Чаї від торгової марки Ахмат Ті. Розсипний сто грамів п'ятдесят чотири. У пакетиках двадцять штук двадцять шість двадцять. І у пакетиках двадцять сім штук вісімдесят дев'ять двадцять. Ікра горбуші лососева зерниста сто грамів, рибкомпродукт двісті вісімдесят. Сосиски до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. М'ясна лавка. Молоко пряжене просто наше вісімсот сімдесят грамів сорок вісім гривень. Масло солодковершкове молокіє селянське сімдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Тісто листове дев'ятсот грамів своя лінія шістдесят дві гривні. Від торгової марки Злагода йогурти питні сто сімдесят грамів шістнадцять сімдесят в склі. Ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок двісті грамів. Сирок глазурований від своєї лінії одинадцять п'ятдесят з ароматом ванілі, дванадцять п'ятдесят шоколадний і подвійний, вага шістдесят грамів. Морозиво від торгової марки Київський пломбір Ескімо двадцять дев'ять гривень. В стаканчику сто сорок грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Гарні знижки на морозиво Хрещатик. Пломбір чотирнадцять п'ятдесят. Морозиво сендвіч з печивом двадцять гривень. Чаї Ловаре в пакетиках двадцять чотири штуки сорок дев'ять гривень. Два акційних смаки.
Вода трускавецька мінеральна об'ємом півтора літри п'ятнадцять п'ятдесят. Напій від торгової марки «День у день» два літри двадцять шість. Цукерочки торгова марка «Престиж» сто грамів за дванадцять вісімдесят. Суфле зі смаками. Готові сухі сніданки «Старт» сімдесят одна гривня за чотириста двадцять грамів. Два смаки на вибір. Соуси від «Щедро» двадцять п'ять гривень кисло-солодкий, двадцять три гривні гострий батумський, сирний за двадцять п'ять тридцять і тартар за двадцять три гривні двісті грамів в кожній з упаковок. Шоколад від Рошен пористий сорок дві гривні, а темний за сорок чотири. Вага вісімдесят грамів. Багато акцій на вермішель швидкого приготування Мівіну десять шістдесят, тринадцять вісімдесят і тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Чипси начо кукурудзяні. Два смаки, сир барбекю сто грамів двадцять вісім десять. Печиво від Рошен Ловіта Джелі сто тридцять п'ять грамів двадцять сім гривень. Начинка малина, апельсин. Кава Дюльмар п'ятсот грамів є в зернах або мелена чотириста тридцять дев'ять. Нектари від Джафа шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок апельсин грейпфрут, п'ятдесят чотири двадцять банан полуниця, вишневий за п'ятдесят вісім і тропічні фрукти п'ятдесят п'ять п'ятдесят, в упаковці дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Холодний чай від своєї лінії, чорний, смак малина п'ятсот мілілітрів чотирнадцять десять, лимон літровий двадцять шість. Чаї Грейс у упаковці двадцять сім пакетиків тридцять дев'ять тридцять. Два варіанти на вибір. Сік від торгової марки Галіція томатний п'ятдесят вісім, яблучний п'ятдесят шість сорок, один літр. Шоколад Міленіум Вері Пері молочний вісімсот п'ятдесят грамів сорок шість гривень. Напій Капрізон двісті мілілітрів сімнадцять гривень. Кава розчинна Нескафе двісті тридцять грамів двісті тридцять п'ять вісімдесят. Цукерочки від своєї лінії п'ятнадцять грамів дев'ять тридцять. Цукерки вагові своя лінія, вафлі зі смаком шоколаду вісімнадцять гривень за сто грамів.
Сухофрукти суміш Kids Mix сто п'ятдесят грамів сорок дві гривні сорок копійок. Манго сушене сто грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Консерви тунець подрібнений в олії або у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Консерви сардина п'ятдесят гривень і сорок дев'ять п'ятдесят, торгова марка Боцман. Консерви від Ріка Голд лосось п'ятдесят дві гривні, сардина п'ятдесят сім, двісті тридцять — двісті сорок грамів. Майонез від своєї лінії триста грамів двадцять сім гривень смачний, тридцять шість п'ятдесят європейський і тридцять гривень тридцять копійок. Провансаль майонезний соус двадцять одна гривня і тридцять копійок. Гелі для душу чоловічі від торгової марки Фа двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять, чотириста мілілітрів сто чотири. Шампунь для волосся Head and Shoulders триста мілілітрів сто двадцять сім гривень. Прокладки від торгової марки Kotex дванадцять-шістнадцять штук п'ятдесят вісім гривень. Тампони шістнадцять штук за сімдесят дев'ять. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Зубна паста Блендамед об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят одна гривня. Підгузки Huggies Classic триста двадцять гривень. Дезодоранти Фа, антиперспіранти кулькові п'ятдесят мілілітрів, жіночі п'ятдесят чотири, чоловічі п'ятдесят дев'ять. Папір туалетний від своєї лінії чотири рулони двошаровий тридцять шість тридцять. Серветки вологі дитячі Міні-Бі тридцять одна гривня і сорок копійок, сімдесят дві штуки. Косметичні універсальні серветки двошарові за двадцять вісім гривень, сто п'ятдесят штук. Гелі для прання для білих або кольорових речей Grünwald два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня. Засіб мийний для чищення унітазу ДАК п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Кондиціонер-пом'якшувач для тканин два літри за сто шістдесят. Колготи жіночі від своєї лінії вісімдесят ден вісімдесят дві гривні, сорок ден сімдесят п'ять гривень. Засіб мийний синтетичний Гала Аквапудра тридцять дві гривні триста грамів і двісті сімдесят дев'ять гривень два кілограми сімсот грамів. Засіб для миття Фейрі сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень.
Прокладки урологічні Тена Леді сорок п'ять гривень чотирнадцять штук і шістдесят дві гривні шістнадцять штук. Порошок Грюнвальд для прання чотири кілограми сто вісімдесят п'ять. Крем-мило від своєї лінії тверде дев'яносто грамів двадцять сім гривень. Не пропустіть акцій, а вже зовсім скоро будемо дивитись анонс нових акцій. До нових зустрічей!